Привіт-привіт, мої пташечки! Давайте з вами подивимось прогноз на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте для всіх знаків зодіаку. Спочатку візьмемо основну енергію тижня для всіх. Дев'ятка, дев'ятка мечів. Це говорить про якісь, знаєте, про якесь самобічування, якісь наші внутрішні страхи. Щось буде нас мучити, можливо, знаєте, якісь нічні жахіття, хтось, можливо, погано спить, але все це через такі, знаєте, самонакрутки і психологічні такі нестабільні стани, коли ми чогось боїмось, а, або чітко не знаємо, чого боїмось, або, знаєте, <clears throat> або цей страх не такий великий, як ми його накручуємо. Є якесь питання, яке не вирішене, і ми його, знаєте, постійно оце прокручуємо, прокручуємо в голові. Тож тут що? Нам потрібно просто відпустити ці страхи, пробачити самих себе і продовжувати жити. А ми давайте продовжимо. В нас тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня Овни. Овни. Двійка кубків свідчить про чудове партнерство, <clears throat> про домовленості, про, якщо це в бізнесі, в роботі, в якихось справах з партнерами, це гарні домовленості, вдалі якісь контракти, вдалі проєкти, тобто все, що стосується домовленостей, якщо вам з кимось треба про щось, щось узгоднити, якісь питання, то, будь ласка, на цьому тижні прекрасний момент. А також це говорить про прекрасні партнерські стосунки, про прекрасні відносини. Тож на цьому тижні, овни, все в ваших руках. Далі в нас ідуть тільці. В тільців королева Пентаклів. Тільці, до речі, це ви, королева Пентаклів, це ваша карта. Ви можете бути на цьому тижні, можливо, до вас прийде в вашому житті, з'явиться якась особа, яка, знаєте, якось вам допоможе, можливо, якось вас підтримає. Це земні знаки Тілець, Козиріг та Діва. Якийсь, може, підтримає вас, дасть вам якусь, знаєте, таку піклування, якусь турботу про вас. Можливо, це фінансова допомога також від цієї особи, а можливо, це ви, і ви будете комусь надавати підтримку, турботу, можливо, якусь фінансову допомогу. Також ця карта свідчить про Про самодостатність, про самоствердженість і про те, що ви знаєте, чого ви хочете в цьому житті, і вам, а, вам достатньо самої себе в цьому житті. Вам для щасливого життя не потрібен е, ніхто інший. Ви знаєте, як, як бути в гармонії, в щасті з самою собою. Тож, тільці, насолоджуйтесь, якщо буде привід комусь допомогти, допомагайте. Це завжди повертається з десятикратною, тисячекратною силою. Далі в нас ідуть близнюки. Близнюки. На цьому тижні можливі якісь у вас питання з документами, можливо, якісь судові справи. Також це кармічна карта, яка говорить про те, що все в нашому житті повертається. Що посієш, те й пожнеш. Ті дії, які ви робили в минулому, зараз будуть мати свої наслідки. Саме на цьому тижні будуть якісь наслідки ваших дій, а також приведіть в порядок документи, щоб все у вас було там в порядку. Далі в нас ідуть раки. Раки, сонце. Ну, прекрасна карта, насолоджуйтесь життям, беріть це життя, пийте його, як оця дівчина п'є оці сонячні промені, насолоджується, насичується ними, наповнюється. Так само і ви, будь ласка, насичуйтесь а, цими сонячними променями, насичуйтесь цим життям, радійте. Знаєте, радійте, як дитина радіє цьому життю, просто тому, що вона живе, просто тому, що вона є. Е, так, далі в нас йдуть леви. Що говорить Таро левам? А, леви, ну що, у вас вже зроблений певні прийняті рішення, зроблені певні кроки, <clears throat> але ви все ще в очікуванні, знаєте, як то кажуть, в очікуванні з моря погоди. Ну тут насправді дівчина стоїть з цією дошкою до серфінгу і чекає вдалої погоди, щоб їй, скажімо так, вийти на хвилі, так? І а, тому ви тут в очікуванні чогось, а, хоча запал є, азарт є, бачите, яке полум'я горить, а, є у вас енергія до дій, але ви чогось чекаєте, з чимось зволікаєте. А, насправді не потрібно зволікати, потрібно діяти. А, кроки, рішення прийняте, кроки зроблені. Тобто, перша ситуація, шанс зловлений, рішення прийняте, зроблений перший крок, тож не чекайте, дійте. Далі за левами в нас ідуть діви. Діви, ой, у вас прекрасна карта трансформацій. Трансформації, щоправда, не завжди у нас проходять легко, переважно вони проходять складно якось, але варто пам'ятати, все, що старе йде, на місто старого приходить щось нове. Тобто відмирає, відходить у вас те, що вам вже не потрібне, те, що вам заважає в розвитку, те, що вам заважає далі рухатись, те, що вас блокує, стопорить і не дає робити наступні кроки.
Тож, будь ласка, приймайте свої трансформації, приймайте зміни, які відбуваються в вашому житті, навіть якщо вони дуже болючі, але це потрібно для подальшого розвитку. Далі в нас ідуть терези. Що говорять нас терезам? Таро, Терези. Лицар кубків. Терезам це йде про, йдеться про якісь... Кубки — це в нас про емоції, про романтичність. Якщо для жінок, то, можливо, знайомство з якимось чоловіком, з якимось мужчиною. Можливо, вас запросять на побачення, можливо, якісь, якусь інформацію ви отримаєте. Якщо це стосується, це, скоріш за все, інформація, яка вас торкне, знаєте, так, емоційно, так, за душу вас там, за серденько десь торкне. Скоріш за все, романтичного характеру, але не обов'язково. Завжди лицарі – це якісь новини, якась інформація, якийсь розвиток подій, якийсь рух. Тож, Терези, якщо це стосується роботи, не стосується якихось романтичних справ, так, то це теж якесь просування в справах, якесь отримання інформації, можливо, буде у вас якась зустріч, не знаю, ділова, але вона прийде дуже приємно і ви вирішите ті питання, які, які собі намітили. Так, далі в нас скорпіончики. О, скорпіончики, у вас на цьому тижні активний рух, активні дії, дії, е, справи підуть, е, знаєте, так, інтенсивно почнуть розвиватись події, справи інтенсивно підуть в рух. Саме в цій колоді я так трактую цю карту, що тут справи йдуть вгору, розвиток подій іде в позитив і буде досить інтенсивний тиждень. Так що так, також це може свідчити про поїздки якісь, про відрядження, якщо це стосується роботи, а також в романтичних стосунках це пристрасть, це велика пристрасть. Далі наступна карта в нас це для стрільців. Так, дивимось. А, стрільці, <clears throat> лицар мечів. Лицар мечів – це теж інформація, отримання якоїсь інформації, пошук якоїсь необхідної інформації, інформації, зв'язаної більше з такими, знаєте, з документами, з якимось логічним мисленням, чогось такого. І <clears throat> лицарі мечів ще можуть свідчити про, знаєте, про такі колотнечі, якісь такі чвари, щось таке, якісь гострі розмови такі, Ви будете намагатись когось вколоти, або вас буде намагатись хтось вколоти словом, знаєте, таке можливо. Тож не намагайтесь не входити в якісь чвари, в якісь суперечки, в якісь такі е, негатив. А краще нехай ця карта програється як е, отримання якоїсь інформації, е, збирання якоїсь інформації, пошук інформації і якісь новини також. Добре, наступна карта в нас буде для козерогів. Ой, випала. Так, для козерогів в нас знову лицар мечів, тобто козиріжки, те саме, що для стрільців. Пошук інформації, отримання інформації, отримання яких, якихось новин, можливо, якісь розмови у вас зближаються, ви з ким хочете, з кимось хочете поговорити, або з вами хтось хоче поговорити. Розмова може бути, знаєте, така гостра, не дуже приємна. А, також не втягуйтесь ні в які чвари, ні в які там сварки, краще просто збирайте собі інформацію, отримуйте інформацію, або це може свідчити про приїзд якоїсь людини до вас, якісь гості можливі. Так, наступні в нас ідуть водолійчики. Тож подивимося, що Таро підказує водолійчикам на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте. Водолійчики. Так, ну для водолійчиків знову дев'ятка, <clears throat> не знову, а дев'ятка мечів, так само, як загальна карта тижня для всіх. Водолійчики, ви, будь ласка, не бійтесь нічого. Зрозумійте, що не такий страшний чорт, як його малюють. Більшість наших страхів – це наші самонакрутки такі, так? І пам'ятайте про те, що наші страхи заважають нам йти вперед, заважають нам робити наступний крок. Тобто і взагалі, водолії, страхи – це не про вас, це абсолютно не ваша історія, тож відганяйте свої страхи, якщо ви за щось себе картаєте, відчуваєте себе в чомусь винним, або щось вас, знаєте, щось вас таке там м- драпає всередині. Просто поговоріть з собою, поговоріть зі своєю душею, поговоріть зі своїм внутрішнім я, пробачте себе, пробачте себе і рухайтесь далі. Це може також програватись як безсоння, або, знаєте, якісь ночні жахіття. Це може бути зумовлене теж такими психологічними різними станами, скоріш за все. Якщо це проблема давно і проблема, скажімо так, самостійно ви не можете вирішити, то варто звернутись, варто звернутись до лікаря, варто звернутись по допомогу. Так, і ще в нас залишились рибки, тож давайте подивимось. Рибки на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте. Ну, подивіться, ну ті самі карти випадають, ну це просто а, рибки.
Що на вас чекає? Отримання інформації, якоїсь, можливо, давай, знаєте що? У вас тут, можливо, щось пов'язане з роботою в рибок, отримання якоїсь інформації, яка вам може не сподобатись, або якісь будуть опитування, знаєте, якісь розмови в колективі, скоріш за все, це якісь розмови будуть з керівництвом, або з таким, знаєте, не невисоким керівництвом, а з кимось, а, так, з трошечки, трошечки вищих вас за посадою. Може це вам не сподобатись, може ставити це вас перед якимось вибором. Ну, тут мені здається, що це все ж таки найбільше це програється в рибок по, по роботі. І тому а, тут навіть можливі якісь, знаєте, такі несподівані звільнення, можливо, можливо, очікувані десь вами, але не зовсім такі, знаєте, не зовсім ви будете до цього готові. Можуть бути, знаєте, якісь такі розбірки, якісь такі вияс, з'ясування відносин, якісь такі, і, скоріш за все, на роботі, але, можливо, це і вдома, можливо, з якимись друзями, з родиною, це, можливо, будь з ким. Також можливі якісь приїзд якоїсь людини до вас, а може це приїзд якоїсь перевірки, якщо це на роботі. І також це, можливо, може свідчити про, про вашу поїздку, про, про якісь відрядження, про якусь ділову поїздку, щось стосується цього. Тож для рибок це в більшості програється як ситуації по роботі, але також в соціальному своєму, в особистому житті це теж може програватись. Тож, рибки, будьте уважні, не вступайте в жодні чвари. Я всім вам бажаю гарного дня. Дякую, що дивитесь. Ваші сердечка, репости. Па!